Новела п'ята. П'ятниця. Зелений палац. У країні Хотенне, розлогій квітучій, де зелені пагорби стиха вклоняються вітрові, жив великий і доблесний філософ. У серці його, мов у сяйливій лотосовій чаші, жили не тільки думки високі, а й велике захоплення витонченими ремеслами. І ось серед безлічі коштовних речей, які він творив, з-під його рук народилася срібна статуя, витвір рідкісної майстерності. Не просто прикраса вона була, а чудо мудрості. Щойно хтось поблизу неї збреше, статуя одразу сміється, виявляючи неправду, наче місячне світло, що освітлює темну хмару. Ця чутка дійшла до володаря тієї землі. Побачивши статую, він не міг стримати подиву і захоплення. Володар запропонував за неї великі скарби, але мудрець, якому золото було байдужим, подарував диво на знак поваги. Володар наказав спорудити пишний гарем поблизу палацу із садом, що зеленів, мов смарагд. У чотирьох його кутах звели оселі. Одна виходила до річки, інша до стайні, третя до кухні, а четверта до винних підземель. У самій середині гарему на високому п'єдесталі поставили срібну статую, хранительку правди. І щоразу, коли володар відпочивав від справ, він приходив до саду, аби насолодитися бесідою з радниками, слухав, як сміється статуя, радіючи тому, що він володар такої унікальної речі. Цей володар був ученим і мудрим, та через читання багатьох книг, де жінки постають зрадливими істотами, з юності поклявся ніколи не брати дружину. Піддані ж журились, адже правитель їхній був доброчесним і благородним, і всі прагнули, щоб він мав спадкоємця, котрий продовжить його мирне правління.
Одного дня чотири найближчі радники зважились промовити: «О, володарю, хай буде правда, що дехто з жінок схильний до зради, але ж є й такі, що світлі, мов світанковий лотос. Чому ж серед восьми чи десяти не знайти тобі достойну? Так і твоя земля отримає спадкоємця, а ти мир і любов». Принц, хоч і всупереч власній природі, зважився дослухатися. Він довідався про чотирьох шляхетних дівчат, дочок вірних йому вельмож, і послав послів із дарами, щоб ті привели дів. Вони були прийняті ним з великою радістю та честю, і він наказав, щоб кожній із них було призначено одну з чотирьох світлиць, збудованих по кутах гарему, де стояла статуя. Ввечері він повелів одну із них привести до своїх покоїв і почав лагідно розмовляти з нею, обіймаючи її. Під час розмови про різне він занурив руку до кошика з пелюстками троянд, що стояв поруч, витяг кілька і захотів кинути їй на груди. Але одна маленька пелюстка випадково впала їй на обличчя. І тоді вона зойкнула, мовляв, дотик пелюстки завдав їй болю нестерпного, і одразу ж вдала, ніби зомліла. Повелитель тяжко зітхнув, болісно вразило його видовище, і він покликав слуг. Він звелів принести оцту, змішав його з рожевою водою, збризнув під носом молодої жінки та змочив її скроні. Вона підвелась. Володар узяв її за руку і повів повільно до вікна кімнати. І коли він підвів погляд до статуї, то побачив, як статуя сміється, і в ту ж мить зрозумів обман і нещирість дівчини, коли вона знепритомніла від дотику пелюстки. Але він не показав, що знає, а продовжив розмову, мов нічого не трапилось. І коли вони стояли біля вікна, молода дружина піднесла руки до обличчя, ніби бажаючи його прикрити. Вона робила це, вдаючи, ніби вірить, що статуя то жива людина, і бажала показати володарю, що їй соромно, коли на неї дивляться.
Але володар, розпізнавши першу хитрість, помітив і другу, і коли знову поглянув на статую, та сміялася ще голосніше. Задля вірності задуму він провів із нею ніч, а вранці, ніжно прощаючись, вирядив її до світлиці, що височіла над конюшнею. Наступного дня він велів привести до нього другу діву, і ось у внутрішньому дворі палацу він зустрів її усміхнену й повну грації. Володар взяв її за руку і повів до покоїв. Був він того дня в шатах горностаєвих, і коли пригорнув дівчину до себе, хутро торкнулося її оголених плечей. Та дівчина насупилась і мовила: «О, мій володарю, прошу, трохи відступи, бо це хутро дряпає мою шкіру, і від того мені вельми прикро». Від цих слів володар одразу збагнув, що серце її лукаве. Він зирнув на статую в куточку зали, і вона, мов би знала всі таємниці, знову засміялася. Та юний володар не виявив того, що знав. «О, справді, – мовив він, – твоє тіло мусить бути напрочуд ніжне, коли і легке хутро завдає тобі болю. А якщо тіло твоє таке, то лице твоє і поготів». Говорячи це, він повів її до дзеркала, що стояло навпроти біля вікна, і коли їхні погляди зустрілись у його глибині, дівчина одразу прикрила обличчя руками. Володар спитав: «Чому ти це робиш, красуне?» «Бо, – відповіла вона з повагою, – ніхто, окрім тебе, не повинен бачити мого обличчя». Та він уже знав, що перед ним ще одна хитрунка, бо статуя знову усміхнулася, і хоча душа його клекотіла від обурення, він залишив усе в серці, ласкаво пригорнув дівчину та провів із нею ніч, а вранці відпровадив її до покоїв, що були над кухнею. Наступного дня він звелів привести третю дівчину. Вона війшла до саду, де її чекав володар. Він зустрів її щиро, і вони разом ступили на шовкову зелень трави, мандруючи між квітів і розмов. У глибині саду сріблилося озеро, повне різнобарвної риби, і води його виблискували під сонцем, мов дзеркало мрій. Коли ж вони підійшли ближче до озера, дівчина закрила обличчя вуаллю. «Чому ти це зробила?» – спитав володар. «Бо в озері живуть риби чоловічої статі», – відповіла вона, – «і мені соромно, щоб вони бачили мене, жінку».
Володар похолов на мить, бо й ця відповідь видалась йому підозрілою. Він глянув на статую, і та, мов давній друг, знову засміялася. Але володар лише розгладив брови і мовчав. Неподалік озера плавало невеличке човенце, дивовижне, з різьбленими постатями моряків та роздутими вітрилами. Це була прикраса для озера, що виблискувала у водах, мов коштовна іграшка. Але саме того дня вітер розхитав його, і воно перевернулося та потонуло. І ось дівчина враз скрикнула, похитнулась і зомліла. Коли вона прийшла до тями, володар спитав: «Що з тобою, прекрасна?» Я побачила, як той човник потонув із усіма своїми моряками, і серце моє не витримало цього видовища. Володар лишень глянув на статую і побачив, як вона лукаво всміхалась. І хоча він був уже упевнений у фальші дівчини, ніч провів із нею, як із попередніми двома, а на світанку відпровадив її до покоїв, що висіли над струмком. Наступного дня володар звелів привести останню четверту дівчину. І ось вона ввійшла, тиха, скромна, не зводила очей і не поспішала наблизитись. Володар підійшов сам і взяв її за руку, але відчув, що в її погляді ні фальші, ні лукавства. Може, й ця лише удає чесно, подумав володар і кинув погляд на статую. Але статуя була спокійна, мов ніч над садом, жодної усмішки. Тоді володар розвеселився душею і провів ніч у приємному товаристві дівчини, а зранку знову з усмішкою відпровадив її до покоїв, що були біля погреба. Так скінчилися перші випробувальні дні дівчат у палаці, де навіть статуї вміли бачити серце. Через велику скромність і шанобливість, з якою поводилася четверта дівчина, володар подумав, що, мабуть, вона донька якогось простолюдина, а не княжої крові. І надалі він не бажав бавитися з нею, а вибрав інших трьох.
Одного вечора він подався до покоїв тієї, що зомліла від пелюстки троянди, яка торкнулась її щоки, і після вечерю він з нею провів час. Вони довго вели легку, принадну бесіду, аж поки володар не втомився і не заснув. Та ось, прокинувшись уночі, він вельми здивувався, дівчини поруч не було. Увесь охоплений тривогою, він підвівся, засвітив лампу та обійшов усю світлицю, але ніде її не знайшов. Усі двері були зачинені, окрім одних, що вели до стайні. Вихопивши меча, володар рушив туди. Там він почув плач дівчини і, заховавшись у темному куті, побачив, як конюх жорстоко її б'є за те, що змусила його чекати. Та, плачучи, благала пробачення, казала, що щойно володар заснув, вона відразу втекла, як могла. Тоді володар, стиснувши серце від люті, ледве стримався, аби не знищити обох на місці. Але, згадавши про свою гідність, вирішив зберегти помсту на інший час. «О, підла жінко, – думав він, – як ти можеш зносити побої, коли навіть пелюстка троянди тебе доводила до зомління?» Так він упевнився в пророчій правді статуї і повернувся до своєї світлиці мовчки й терпляче. Наступного вечора він покликав другу дівчину, ту, що жила над кухнею. Увесь вечір вони мило розмовляли, повечеряли, слухали музику. Потім князь ліг, удаючи сон. Як і сподівався, дівчина встала, гадаючи, що він спить, і рушила до кухні. Володар тихо слідував за нею, а там, у полум'ї вогню, кухар обійняв її міцно, поклав на купу терну, і вони віддались пристрасті. Князь, побачивши це, подумав: ця ж, плечі якої ніби кололо хутро, тепер зовсім не боїться колючого терну, і знову промовчав. Потім наступного вечора він покликав третю. Вона жила в покоях над водою. Вони довго гуляли садом, слухали співи, вечеряли при свічках. А коли володар, удаючи втому, ліг, дівчина підвелась, узяла порожній глечик, роздяглася, поклала одяг на голову і за допомогою глека перепливла водойму. Там її чекав селянин, І вона провела з ним годину в обіймах. Володар, бачачи це потай, лише зітхнув. Вона, що боялася бути побаченою рибами, нині ось легко перетинає глибину і знову мовчання. На четверту ж дівчину, ту скромну, князь мав особливі надії. Він кликав її на вечерю, розмовляв із нею, слухав її голос, а коли ліг, спостеріг, як вона встала, взяла маленьку книжечку і пішла молитися. І хоч бачив її благочестя, володар все ще підозрював обман. Він три ночі тримав її поруч і зрештою переконався, вона була щирою і доброю, і тоді він вирішив, вона стане його дружиною. А ось інші вони мали заплатити. Останній жив страшний мул, лютий звір, що бив копитами і рвав зубами. І володар наказав зв'язати його на дорозі тієї, що мешкала над стайнею. Він звелів слугам всю ніч не зводити з нього очей. Тим часом запросив до себе підлу дівчину, влаштував пишну вечерю з музикою, а потім знову ліг, удаючи сон. І вона, як завжди, встала, взяла свій одяг і рушила до коханця. Та замість коханця її зустрів страшний мул, і лютий звір безжально розтерзав її. Наступного ранку слуги, що залишились із конюхом, сповістили володаря про те, що сталося. Та не спочив він на тім, адже ще дві зрадниці чекали своєї кари. Тож наказав покликати до себе другу, ту, що мешкала над кухнею. І, як із попередньою, влаштував пишну вечерю, веселощі та розмови, аж доки не настав пізній час. Але перед тим звелів вірному слузі потай зняти перші чотири сходинки зі сходів, що вели до кухні. Слуга виконав наказ без зволікання. Володар ніжно розмовляв з дівчиною, пестив її словами, а потім, наче стомлений, ліг, удаючи сон. А вона, жагуче прагнучи кухаря, як і раніше, обережно встала, взяла одежу під руки і рушила до кухні. Та коли дісталась до сходів, ступила і не знайшла під ногою нічого. Її тіло стрімко полетіло вниз з великої висоти, і, впавши, вона поламала собі кості і зітхнула востаннє. Залишилася лише одна. Наступного дня володар послав по третю. Прийняв її ласкаво, пригорнув гаряче, як і попередніх, і довго розмовляв із нею при світлі смолоскипів.
Але ще напередодні він наказав одному з вірних радників украсти глиняний глек, з яким вона зникла переправлятись через водойму, і натомість покласти інший, ще сирий, неопалений у печі. І той виконав доручення з точністю. Отож володар, пригорнувши до себе лукаву жінку, ніжно з нею бавився, а потім знову удав сон. Вона ж, певна, що заснув, мовчки встала, взяла одежу, поклала її собі на голову, взяла під руку глечика і рушила до води. Та коли вона увійшла у воду, глечик одразу ж пішов на дно, як важкий камінь. Вона ж, втративши рівновагу, захлинулась і потонула в глибині. На ранок про це дізнався правитель. Він із щирістю обернув свої думки до тієї четвертої, яка жила в молитвах, у смиренності і доброті. Він побачив у ній рідкісну чистоту і чесноту, тож узяв її за дружину. Весілля справили урочисто, з музиками, гучними дзвонами й дарами від усього народу. І незабаром вона подарувала йому трьох синів, здорових і красивих, мов весняні квіти. Васали раділи, бо сподівались на нащадків, а володар із своєю дружиною відтоді віддали себе добрим справам і жили у злагоді та щасті довгі роки. Берамо, почувши страшну оповідь про долю трьох жінок, яких покарано було смертю за їхню зраду, відчув глибоке співчуття, хоч і визнав він, що вчинки їхні були гідні осуду, та не зміг стримати туги за гіркою долею, що спіткала їх сувора і без пощади. Водночас він виголосив суворі слова осуду лукавства. Коли ж завершив свої думки, звелів, аби весь його двір убрався в темно-коричневі шати, колір шостого палацу, що був прикрашений у ті самі тони. Глибокі, мов зів'яле листя осені, спокійні, мов пізнє каяття. Імператор у плащі, вишитому бронзовими нитками, рано вирушив верхи в супроводі всіх своїх радників. Їхній шлях пролягав крізь тумани лісів і сплячі поля, і вже через три години вершники дісталися до шостого палацу.
Там, у затінку аркових галерей, його зустріла юна дівчина, ніжна, мов вечірній подих вітру, і задумлива, як осіння зоря. Імператор узяв її за руку і провів з нею час у приємній бесіді, в якій змішувались жарти і роздуми, мов мед і гірчиця. Згодом усі сіли за стіл, багатий на вишукані страви та напої, і після бенкету Берамо відпочив у своїй опочивальні. Тоді, прокинувшись, наказав привести шостого оповідача. Той, знаючи своє призначення, увійшов до зали з поклоном, наче перед самим правосуддям, і, піднявши очі до обличчя Берамо, розпочав свою оповідь так.